Добрий день, малята! Вас вітає творча майстерня Антошка та моя помічниця Іскорка Суперсил Бринь.
Нумо, друже, годі спати, треба очі відкривати. Поки ти солодко спав, листоноша з лісу завітав. А приніс він лист запрошення на день народження до тітоньки сови. Малята, але ви знаєте, що на таке свято не можна приходити без подарунка. Давайте з вами зробимо для тітоньки сови портрет, її власний портрет. Тож запрошуємо вас до творчої майстерні зробити портрет-аплікацію «Сова з кружечків». Але спочатку, як завжди, пограємо пальчиками. Приготувалися. Пальчикова гра «Сова». Летіла сова. Весела голова. Летіла, летіла, на голову сіла. Сиділа, сиділа, головою крутила. Та й далі полетіла. Для виготовлення сови нам будуть потрібні кружечки різного розміру, а також клей, пензлик та серветка. Давайте спочатку подивимося, яка наша сова буде в майбутньому. Для цього всі деталі потрібно викласти на великий круг. Спочатку очі, дзьоб, потім крильця. Для цього ми круг складаємо навпіл, загинаємо і отримуємо ось такі крильця. Усі деталі допоможуть вирізати дорослі. А ще у сови є вушка та лапки. Ось така сова у нас повинна бути. Тепер нам всі деталі потрібно приклеяти. Усі деталі приклеюємо по черзі.
Які у нас дива, угу, сова.
Робота повинна бути охайною. Зайвий клей витираємо серветочкою.
Сова, величезні ока два, угу, сова, дуже мудра голова, угу, сова, ось такі у нас дива, угу, сова, ова. Є у нас ворона і синичка є, дзьобиками чистять пір'ячко своє, гордо походжає по траві дрохва. Тут іще з дупла очима блим сова. Сова! Угу, сова, величезні ока два, угу, сова, дуже мудра голова, угу, сова, ось такі у нас дива, угу, сова, ова. Сова! Угу, сова, величезні ока два, угу, сова, дуже мудра голова, угу, сова, ось такі у нас дива, угу, сова, ова. Сова! Блимнули очиська з темного дупла. Що то за істота у дуплі була? Переполошилась лісова братва. Що це таке? Хто це? Що це? Сова? Сова! Угу, сова, величезні ока два, угу, сова, дуже мудра голова. Угу, сова, ось такі у нас дива, угу, сова, ова.
Тітонька сова мудра голова, хоч вночі літає, все на світі знає.
Є у нас ворона і синичка є, дзьобиками чистять пір'ячко своє, гордо походжає по траві дрохва. Тут іще з дупла очима блим сова. Сова! Угу, сова, величезні ока два, угу, сова, дуже мудра голова, угу, сова, ось такі у нас дива, угу, сова.
Ось такий подаруночок завдяки вам я сьогодні зробила для тітоньки сови. Малята, я бажаю вам гарного дня та настрою! Та до нових зустрічей в творчій майстерні АНТОШКА. З вами була Іскорка Суперсил Бринь.
Величезні ока два, угу, сова, дуже мудра голова, угу, сова.
До побачення, малята! До нових зустрічей!